На фоні цієї прекрасної фіранки хочу записати свої думки на завтрашнє Євангеліє. Це фрагмент з Матея, сімнадцята глава, подія, яка відбувається відразу після преображення. Тобто апостоли з Ісусом сходять такі всі в ейфорії після по того, як побачили правдиве обличчя Ісуса, Його божественність, сходять в долину, де є біснуватий хлопець, якого не можуть зцілити ці апостоли, які там залишилися. Я дуже не люблю уривків про, про злих духів, про біснуватих. Для мене це дуже якось так боляче, особливо коли тато дивиться на, на свого сина, який страждає. Але зараз не про це. Йдеться про те, що апостоли на самоті питали Ісуса, чому вони не могли вигнати цього злого духа. І він сказав, через вашу маловіру, через ваше маловір'я. І я якось так приглянулася, що мені подобається в цьому моменті, що апостоли знаходять Ісуса і на самоті питають про свої поразки. Е, мені хочеться, щоб ми, щоб я мала більше сміливості говорити з Богом про свої поразки, про свої помилки, про те, що мені не вийшло, не вдалося. Щоб ми в церкві могли говорити про те, що ось щось завалилося, щось не працює, Господи, поясни чому. На самоті питати, не просто самому брати, розгрібати, злитися на себе, що знов не вийшло, а говорити про це з Богом на самоті, говорити це, збираючись в спільнотах навколо Христа, і говорити про те, що нам не вийшло, нам щось не виходить, щось не йде, щось не, не працює. Господи, покажи нам, чому. Бо поразки – це є місце до зростання, це є та сходинка на шляху до цілі, до е, справжньості, до, до міцнішої віри. І не знаю, чи апостоли би розуміли стан своєї віри, якби не ця подія. І наші поразки – це теж місце, де ми можемо усвідомити стан свого серця, стан своєї віри, стан своїх стосунків з Богом. Чи йду я зі своїми поразками до Ісуса, чи питаю Його, чи чую Його слова про мою віру. Бо там згадане слово маловір'я, через вашу маловіру, але там також є недовіра, сумніви, зневіра, невпевненість. Е, цікаві такі значення цього слова, бо інколи мої поразки через, стаються через те, що я роблю невпевнено, або думаю, Бог хоче цього чи не хоче. Якщо я буду це робити впевнено, чому Бог би мав цього не хотіти? Інколи саме мої якісь такі вагання, нерозуміння цінності того, що я роблю, чи Богові це треба, можуть ставати причиною поразки. Запрошую всіх на самоту поговорити з Богом про свої місця для зросту. Він має нам що сказати.